Інформаційний ранок на Ті вісім плюс триває і далі політична аналітика. Отож, Україна попередила Польщу про потенційну реакцію в разі того, якщо Сейм заборонить червоно-чорну символіку. Раніше президент Польщі Кароль Навроцький наклав вето на закон про соціальну допомогу українцям, який позбавляє водночас Польщу змоги платити за Старлінк для України, а також ініціював законопроєкт, один із пунктів якого у Кримінальному кодексі країни прирівняє бандеризм та його символіку до нацизму. Цю тему та більше обговорюємо далі із політологом Андрієм Городницьким. Він же з нами на зв'язку. Пане Андрію, доброго дня вам та слава Україні. Доброго ранку.
Героям слава, моє вітання.
Так, ну ось, власне, заяви Кароля Навроцького. Це ось вже свідома антиукраїнська політика, чи, власне, поки що це просто загравання суспільством для утримання поствиборчих рейтингів?
Дивіться, насправді в них немає змісту, немає сенсу виступати проти України і створювати антиукраїнську політику. Окрім, окрім єдиного, це їхня політична реальність. Е, оці недополітикани, як сказав, вони навіть політикани, недополітики, які фактично е, знищують нормальну співпрацю між Україною і Польщею, вони максимально від, від, відштовхують від себе, по-перше, одного з найближчого і найбільшого партнера, е, який, давайте будемо відверті, ворогом яких нас і Польщі є Російська Федерація, найбільшим ворогом, загрозою. І замість того, щоб об'єднатися, замість того, щоб створити окремі, е, окрему таку військову структуру е, і протистояти ворогу, і створювати, наприклад, економічні блага, і в тому числі і українцям, і полякам, е, вони намагаються загравати своїм такий трішки обмеженим електоратом, який е, ну, нібито вірить якимось міфам е, про нацизм, фашизм в Україні. Хоча, я ще раз кажу, це все міфи, це все не підтверджено ніякими історичними довідками, і е, лише окремим витягнутим і спровокованим фактом вони е, намагають, за допомогою цих фактів вони намагаються е, розказати і створити е, уявну проблему, якої фактично не існує. Але ця проблема їм дозволяє обиратися отаким божевільним, як Навроцький, і е, постійно підтримувати свої політичні сили, е, тому що є, ще раз кажу, пласт, досить таки великий, на жаль, пласт населення, е, до речі, багато молоді, е, не укріпшої е, мізками, е, підтримує саме ось ці ідеї неонацизму проти України. От. Але проблема в тому, ще раз кажу, що е, завдяки українцям економіка Польщі зараз може розвиватися. Е, шість відсотків бізнесів цих від цієї, від цієї загальної маси це українці.
які створили українці протягом того періоду часу. І е, мільйони українців зараз е, створюють робочі місця і є цими працівниками в Польщі, і е, створюють е, дуже непоганий ріст В В П для Польщі. Вони цього не бачать або не хочуть бачити. Тому, знаєте, в мене таке, мені здається, складається враження, що українцям треба е, максимально переміститися в інші країни, для того, щоб поляки зрозуміли, наскільки Україна для них була важливою.
Але тим не менше, ця ситуація з червоно-чорною символікою, вона ж виникла не на пустому місці. Ми ж пам'ятаємо, що а, ця тема піднялася після концерту білоруського репера, під час якого хтось таки розгорнув цей прапор. Ми не кажемо, ми не говоримо хто, але після цього концерту а, була і депортація певної кількості українців з країни. І ось, на вашу думку, чому, власне, продовжується підтримуватися ця історія і, зокрема, те, що починають з українців знімати ось цю соціальну допомогу, так? Е- чому?
Це причина, і це, це через те, що це подобається, як я вже сказав, певній, певній, певній касті поляків. Е, немає закону або немає заборони на використання червоно-чорного прапору в Польщі. Тому це просто свавілля, це порушення міжнародного законодавства, порушення прав людини і взагалі порушення здорового глузду. Тому що на основі чого ви це робите? На основі чого? Те, що ви там колись були на чужій території і вас звідтам вигнали, і ви хочете розказати про якісь масакри, ну вибачте мене, йдіть ви лісом. Ви були на нашій території, і ми ще маємо право виставляти вам претензії, а не ви нам. Тому, будь ласка, давайте не будемо, скажу, піднімати цю тему, а зараз, кажу, є набагато глибші проблеми, і не треба розпорушувати це минуле. Але ще раз кажу, є недолугі полі- політиканчики е, от, такого типу, які постійно на цьому наживаються. І ну, це ж, це ж типово проросійська нацистська риторика, і яка, ну, взагалі не відрізняється, до речі. Я ще раз кажу, тобто ми маємо на це звертати увагу дуже радикально, дуже змістовно. Ми просто цього не робимо, тому що, на жаль, у нас зараз війна, і нам потрібні партнери навіть такого типу, як, і, як оці е, недолугі політики, тому що через їхню, через їхній кордон е, до нас приходить величезна кількість озброєння. І е, ми, це, це нас залежить наше існування від цього, наше життя. А посваритися ми завжди встигнемо, розумієте? І тому ми зараз, знаєте, вони цим користуються, на жаль. І це, це ще більш е, жалюгідно виглядає в масштабі е, теперішньої глобальної ситуації.
І ось, знаєте, це, напевне, і підігравання російській пропаганді, тому що, до слова, під час маршу «Зупиніть вторгнення іммігрантів» у Варшаві в неділю двадцять четвертого серпня спалили червоно-чорний прапор. І ось, на вашу думку, чи можемо ми тут прослідковувати якусь е, руку Кремля?
Так, звичайно. Ну це ж, ну, дивіться, Російська Федерація буде робити все і фінансувати всіх, в тому числі, звичайно, такого штибу персонажів, для того, щоб максимально спортити, зіпсувати відносини між країнами, між Україною і іншими країнами в світі. Тобто на будь-яких чинах, я не знаю, там на торгівельних відносинах, на історичних відносинах. І е, повторюся, що цим треба розбиратися, і я впевнений сто відсотків, що ми сто відсотків знайдемо фінансування е, оцих політиків, так званих, е, з російської казни. От ми сто відсотків знайдемо, тому що, ну, просто так це не може відбуватися, тому що, ну, звичайно, ми пам'ятаємо, що е, там ще років двадцять тому ми все одно чули е, такого типу е, закиди щодо України, але не було на такому, такому високому рівні. Е, з кожним днем, особливо починаючи з е, повномасштабного вторгнення, ми бачимо набагато велике погіршення цих відносин. Ми бачимо кожен день, е, що не буває, не проходить жодного дня, щоб якийсь там політиканчик з Польщі не згадав про поганих українців. Е, все, що в них там погано відбувається, все через Україну. Е, вся політична кампанія, яка була в них там президентська, вся побудована на тому, що українці погані і ми маємо зробити все для того, щоб українців тут не було. Так зробіть, я вам кажу, нарешті.
Але, пане Андрію, ми не можемо відкидати той факт, що поляки таки проголосували за цю програму, вони проголосували за Кароля Навроцького.
Так, і ні, так я ж, я ж нічого не говорю, я говорю про те, що дійсно є велика проблема в суспільстві. В суспільстві, але, повторюся, підігріває це суспільство е, недолугі політики, тому що вони користуються цим, неосвіченістю населення. Розумієте, коли тобі е, ти щораз там повторюєш, що ти свиня, то на тисячу, тисячу перший ти можеш захрюкати. Тобто фактично от і цим, цим, ну, цьому пласту населення також е, надали величезну кількість неправдивої інформації щодо України, і вони, на жаль, в неї вірять. Тому що в них немає альтернативи, вони їх не шукають іншого, е, супротивну точку позицію, точку зору. І е, з іншої сторони, просто для чого це робити? От для чого ви, що ви цим досягнете? Поясніть мені. Це була, сталася трагедія, так, давним-давно була, як з одної, так і з іншої сторони. Ще раз кажу, це паритетна трагедія. Не треба її піднімати. В історії багато трагедій було. Ні, це ж така сама логіка, як в росіянців. Розумієте? Але повторюся, що я впевнений сто відсотків, що це за російські кошти, що е, це все відпрацювання там... Е, спецслужбам Російської Федерації, тому що їм це вигідно. Звичайно, їм вигідно посварити Україну з Угорщиною, посварити Україну з е, поляками, навіть не з керівництвом, а саме з населенням, для того, щоб, тому що населення, воно пам'ятає, на жаль, дуже довго всі ці проблеми, і потім буде набагато складніше відновити нормальні добросусідські відносини. От. Ну, звичайно, Словаччина і всі інші, всі інші країни. І тому приходять такі політики, е, важко їх назвати політиками, е, які провокують е, ну, ганебні відносини між країнами. А це вже набагато глибше, і е, такі політики не має існувати в принципі.
Пане Андрію, давайте поговоримо, ви згадали про Угорщину, давайте поговоримо і про тамтешніх політиків. Зокрема, євродепутат від керівної партії Угорщини Фідес Томаш Дейч прирівняв удар України по нафтопроводу «Дружба» до воєнного нападу на Європейський Союз. Ну і ось, за його словами, метою атаки було доповнення вже застосовуваних проти Угорщини методів політичного, розвідувального та медійного тиску, тепер і військовими засобами. Ну і Орбан заявив, що риторика Володимира Зеленського матиме наслідки для двосторонніх відносин. Тут нагадаю, що двадцять четвертого серпня на запитання журналістки про українські удари по нафтопроводу «Дружба» і вплив Будапешта на процес євроінтеграції Зеленський відповів, далі його цитата: «Ми завжди підтримували дружбу між Україною та Угорщиною, а тепер існування дружби залежить від позиції Угорщини».
Все це я підтримую тут президента, я підтримую на сто відсотків. Е, ми, нам набридло бути, вибачте мене, постійно доганяючими і постійно е, склоняє ті, хто схиляють голову перед тим, що перед, перед, перед великою трагедією, і ми те, те, що ми вимушені це робити, о, щоб нам часом десь там не перекрили кордони чи ще кудись. То ні, нам треба бути суб'єктними, нам треба дійсно показувати силу, а ми дійсно потужна сила, набагато потужніша, ніж Угорщина, фактично, і ніж цей також проросійський політик Орбан. І удар по нафтопроводу «Дружби» – це виключно українські стратегічні інтереси, тактичні в тому числі. Тому що е, цим ударом, навіть не одним, е, ми вибили як мінімум, мінімум е, двадцять, від двадцяти до тридцяти відсотків коротко, короткострокового експорту нафти на, за кордон. Е, це величезна цифра. А якщо брати в е, довгостроковій перспективі, в річному характері, це приблизно десь одинадцять відсотків е, річного експорту. Ну, тобто це космічні цифри, які нам, українцям, потрібно е, знищувати в Російській Федерації для того, щоб Росія заробляла менше і, відповідно, менше вбивала нас. Оскільки вам плювати, е, там, ну, угорцям там плювати на те, що ми тут воюємо, ви не хочете йти нас захищати і себе захищати в тому числі, ви не хочете захищати Європейський Союз, е, тобто, то, вибачте мене, вам немає, ви не маєте права відкривати рота для того, щоб яким чином ми це робимо, яким чином ми себе захищаємо. Ви хочете, щоб у вас була дешева нафта, а ми хочемо, щоб у нас були здорові і живі діти. Ну, я думаю, що рівноцінність цих питань буде відкинута. Також ми розуміємо, що елементарним ударом ми знищуємо взагалі всю ну, величезну кількість інфраструктури і постачання нафти, наприклад, в ту саму Білорусію, в Усть-Улуг, який ми також неодноразово вже розбиваємо зараз. І це також, як мінімум, зменшує експорт і переробку нафти. Тобто, якщо ударом по Усть-Улугу ми також знищили приблизно там три відсотки переробки всієї нафти в Росії. Ну, тобто, це дуже-дуже непогані кроки, які ми мали робити давним-давно. І ми, на жаль, поки що лише зараз до цього прийшли. Розумієте, що Не все зразу, тому що для цього мають бути передумови створені, але в будь-якому випадку ми принаймні над тим працюємо. І нам має бути, вибачте мене, плювати, що там ці недолугі російські політики собі там розказують, і через те, що вони там не вкрадуть на дешевій нафті е, ще там декілька мільярдів і не, не виведуть там собі в офшори, і потім не побудують собі е, ці великі вілли е, Орбана. Ну, давайте запитаємося в Орбані, там зараз величезний скандал про те, що в нього там в батька нібито є е, сільськогосподарська ферма за, ну, не знаю, там дванадцять мільйонів євро, яка нібито приховує, що це сільськогосподарські угіддя, а по великому рахунку це маленький Ермітаж, от, прихований під сільськогосподарські угіддя. І зараз там величезний скандал щодо Орбана. Хай він розбирається зі своїми вкраденими статками, а не пхається в Україну, як ми тут, тут себе захищаємо.
Тим не менше, пане Андрію, чи може ця ситуація з Угорщиною, не можемо забувати про Словаччину і так само ситуацію у Польщі, чи може вплинути вона, зокрема, на підтримку України щодо процесу нашої євроінтеграції? Тому що тут же ж мова ведеться вже не про одну Угорщину.
Може, дійсно, це може гальмувати дуже сильно, але це буде залежати також і від е, провідних лідерів Європейського Союзу, від, е, які дійсно е, надають нам підтримку, надають нам допомогу і фінансову в тому числі, е, якісно, я маю на увазі, а не тільки популістично на словах. От, а, от, от саме ці е, лідери можуть впливати також і на ці країни. Від, є, до речі, е, дотації е, Європейського Союзу якраз поступають саме у ці е, досить таки бідні країни, насправді. Ну, я не говорю про Польщу, Польща зараз починає підніматися, насправді, але економічно, але це, знову ж таки, це все завдяки е, дуже непоганим дотаціям протягом багатьох років з Європейського Союзу. Це сотні і сотні мільярдів євро. Тому без цих дотацій, повірте мені, нічого би не було, не було б ніякого розвитку. От. І тому, якщо б Європейський Союз, е, м'яко кажучи, поговорив би прямим текстом, що ми з вас просто знімаємо ваші дотації, от, і якщо ви не приймаєте, там, не, ну, не ставите свою галочку в графі долучення України до Європейського Союзу, тоді, я думаю, питання буде дуже швидко припинене і зняте. Просто, на жаль, Європейський Союз, він трішки аморфний в цих планах. Взагалі він не хоче дотикатися до якихось проблемних питань, він е, намагається максимально відсторонитися від цього всього, і в тому числі ми бачимо, що вже три з половиною роки Орбан може диктувати умови, умови Європейському Союзу, блокувати і розказувати, що їм потрібно робити. Е, вони поки що з цим нічого не роблять. От, і я вже неодноразово говорив, що є в Європейському Союзі там сьома стаття е, НАТО, це, Європейського Союзу, яка фактично може заблокувати будь-яке вето, але вони цим не користуються, тому що, ну, це нібито може розбивати єдність під час складних часів. Ну, аморфність е, в самому найбільшому його вигляді.
Тим часом Трамп заявив, що Європа надасть Україні значні гарантії безпеки, Сполучені Штати будуть допомагати. І далі цитата американського президента: «Я думаю, що якщо ми досягнемо угоди, я не думаю, що у вас виникнуть великі проблеми, але ми будемо підтримувати їх, бо я хочу перестати бачити, як вбивають людей. Ми теж в Україні хочемо, щоб перестали вбивати наших людей, але значні гарантії безпеки, ви знаєте, це настільки розмите поняття. Про ці гарантії безпеки ось дуже багато говорять, але, пане Андрію, на що можуть піти європейці? Вони вже, мені здається, що е, досить багато європейських лідерів висловилися про те, що якусь європейську військову кон- е, контингенту тут не буде. Ну, принаймні на лінії зіткнення так точно. Як можуть виглядати ці гарантії безпеки?
Ну, поки що ми говоримо про фінансове забезпечення і про, наприклад, купівлю озброєння для України. Вже є інформація про те, що ми маємо, ну, Європейський Союз має купувати нам принаймні на рівні там одного мільярда євро щомісячно озброєння для України. Е, непогана цифра, але, мені здається, недостатньо.
Але наскільки вона є реальною?
Реально, чому ні? Ну, що таке, що, вибачте мене, що таке для Європейського Союзу дванадцять мільярдів євро? Це для них ніщо, це, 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 це копійки для них взагалі. Об'ємом В В П двадцять два трильйони, ну, для них десять мільярдів євро. Взагалі це має бути насправді там щомісячно мінімум там мільярдів тридцять-сорок, от і п'ятдесят, розумієте? Тобто, і це не, не тільки озброєння, а взагалі багато-багато чого іншого, і сучасні технології, і все інше. От. Поки що ми говоримо, ми ледь-ледь витиснули з них цих дванадцять мільярдів євро, але фактично, ну це давайте окей, хай буде хоч щось, це початок. Ми будемо надіятися, що, що не буде менше, а буде більше. От, і, бо фактично, якщо закуповувати там, наприклад, великі об'єми тих самих літаків, а вони досить таки недешеві, то для цього потрібно багато озброєння. Якщо війна не буде припинена там найближчим часом, то це, це повторюся, це дуже мало. Нам потрібно багато більше. Ну, я, я думаю, ви пам'ятаєте, що нам було виділено шістдесят, шістдесят шість мільярдів євро зі Сполучених Штатів Америки на озброєння там в рік, але ми ще досі, до речі, не отримали їх до кінця. Тобто, ось нам, нам, ми велика країна, у нас велика війна, дуже велика війна проти дуже великого і сильного ворога. Тому, а зброя коштує недешево, особливо зараз, коли ми розуміємо, що там дефіцит озброєння, особливо там ракети, ракети дорогі, наприклад, ті самі захисні ракети для П П О. Ви розумієте, ми можемо тільки на, на ракети П П О за місяць витратити оцей мільярд. Тобто це, це, це дуже невелика цифра в об'ємах таких масштабах війни. Поки що немає можливості, наприклад, здешевити всі ті засоби оборони. Немає. Ну, вони можуть якось зробити, ну, принаймні, принаймні це не, не американське озброєння, тому що ми ж розуміємо, що це буде американське озброєння. Американське озброєння дороге.
І тому дуже часто, коли вони, наприклад, Кіт Келлог, коли приїжджав на наші заводи там по дронах, він дивився і йому, <laughs> йому називали цифри, скільки це коштує. В нього очі трішки вилізали десь там на бровки, тому що він не уявляв, як це можливо зробити за такі цифри, е, таку, таку, ну, таке дуже непогане озброєння. Ну, явно не гірше, там, наприклад, в Америці. От, і тому вони цікавляться, вони зараз максимально намагаються е, інтегруватися в цей процес, е, як будемо, будемо відверті, забрати ці всі технології і почати створювати в себе. Таким самим чином і так само дешево. Навряд чи в них це вийде так само дешево. От, в ідеалі би вони купували в нас, про те, що багато хто говорить, що ми там маємо закуповувати, що вони в нас мають закупити на п'ятдесят мільярдів доларів озброєння протягом там п'яти років. Можливо, гіпотетично це можливо. Це було б дуже непогано. Але поки що, я ж кажу, це є фінансування озброєння. Про війська, ну, давайте забудемося про які війська. Ніхто з них не, не відійшли. Вони до, до цих пір вони перелякані, як цуценята. Коли вони між собою сваряться, там, коли е, італійці розказують Макрону про те, що ну, самі, самі воюють. Розумієте? Ну це що, дитячий садочок? Коли Макрон пропонує, давайте ми туди війська пошлемо там для стабілізації, вони такі самі воюють. Хоча в ООН, в ООН є можливість створювати ось такого типу військові контингенти і відсилати для е, убезпечення, забезпечення безпеки. Розумієте? А вони цього не роблять, тому що, ще раз кажу, а навіщо? Що від нас сильно сильно хтось щось там вимагає? Ні, не вимагає. Ну, можна і так, значить, навіщо нам там відсилати, там, в політичну кар'єру свою портити, тому що, можливо, комусь там не сподобається, загинуть там французи чи загинуть італійці, потім до нас будуть питання, о, куди ти послав свої війська, там, на якусь там чужу війну. Розумієте? Це просто дешевий такий популізм і боягузництво.
Ну і тим часом Зеленський заявив, що наприкінці поточного тижня будуть перемовини між українською та американською командами для обговорення можливості майбутніх переговорів між Україною та Росією. Але чи не видається вам, що ніяких перемовин між Україною та Росією просто не буде? І Путін вчергове розвів Трампа, тобто спочатку Москва начебто пішла на зустріч, так? Ну а наразі Кремль ставить ті умови, які роблять мирні переговори майже неможливими.
Ем, ну, по-перше, там, наскільки я пам'ятаю, там має бути про гарантії безпеки перемовини, ну, принаймні так інформація подавалася.
Так.
От, щодо перемовин між росіянцями і українцями, там поки що про ніхто не говорив, але я думаю, що, скоріш за все, про це також будуть е, говорити. Е, дивіться, перемовини будуть, але явно не між Путіним і Зеленським. Про те я говорив неодноразово і в вашому етері, і багатьох інших, про те, що я не вірю в те, що хоч коли-небудь вони зустрінуться. Е, дійсно, вони хочуть зараз організувати зустріч на більш високому рівні, тобто там буде, скоріш за все, буде Ушаков, можливо, буде тінь цей Лавров, е, ще хтось там приїде, ну, це не має значення фактично, вони нібито хочуть підняти статус цих перемовин, від України також пошлють там когось там вищого по статусу, можливо, прем'єра там. От, і е, ну, давайте будемо відверті, вони будуть намагатися натиснути на Україну для того, щоб вони прийняли умови е, Російської Федерації. Е, Ну, вони зараз вже починають помаленьку нібито пом'якшувати умови там щодо е, української цієї У П Ц, там нібито, е, ну, давайте будемо відверті, це Російська православна церква, е, зараз вони вже називають її українською, е, риторика змінилась про, про російську мову, що вона вже може бути неофіційною, як сказав Лавров, фактично ми цього не вимагаємо. Головне, щоб її захищали там і все інше, щоб, щоб були скасовані закони, які її е, там тероризують, щось таке він там сказав. Ну, тобто, ну це абсурд сам по собі, ніхто ніяку мову не тероризує, в тому числі російську, на жаль, в Україні. І в, в тому числі е, ніякі нападки на там російську церкву, яка в Україні зараз знаходиться, не відбувається. От, тому що наш закон, який там прийнятий, він взагалі не дієвий фактично, тому вони себе комфортно почувають, водять там ходи, хороводи до цієї, тому тисяч, тисячами, і спокійно себе тут почувають. Знову ж таки, повторюсь, на жаль. От, і тому на даному етапі ми е, не можемо зараз нічого відповісти росіянцям, тому що їхні вимоги – це абсурдні вимоги. От. Але, звичайно, я скоріш за все, що вони будуть вимагати е, наші території. Тобто, що ми відійшли з Донецька, Луганська, і е, чи погодиться на це там наше керівництво, е, дев'яносто дев'ять відсотків що ні. Навряд чи це відбудеться. От, і тому прийдеться домовлятись, прийдеться якось е, е, зупинятися на тих лініях розмежування там, де є. Захопити ці території вони не можуть. Вони не можуть. Фактично до Нового року цього, цього не відбудеться. От. До Нового року катастрофічна ситуація буде з економікою. Там потрібно буде вже вирішувати, що, що робити, чи сідати за стіл перемовин, чи е, продовжувати війну, але вже в зовсім інших масштабах. Мобілізувати все своє населення е, і продовжувати, не знаю, катастрофічну війну, е, в тому числі і для себе. Тому що це вже буде кінець, це буде сто відсотків кінець для них. От, е, через рік часу, там, я думаю, вони довше не протягнуть для того, якщо вони мобілізують населення. Тому що економіка в жахливому стані, брати гроші нема звідки, е, обмеження, е, обмеження доходу від нафтогазових доходів е, колосальне. Якщо ще в двадцять другому році вони отримали триста двадцять два мільярди євро, зараз вони отримують сто двадцять, і ця цифра падає щоденно. Тобто вони не мають за що фінансувати цю війну в таких масштабах. Так, вони можуть фінансувати, але явно не в таких масштабах. Треба звідкись це все компенсовувати. Не, не нафтові доходи зросли лише на чотирнадцять відсотків. І то це, це насправді це міф. Тобто я сумніваюся, що вони зможуть довго це, це все монополізація цих приватного бізнесу, це підняття податків, це все і на накладання податків, вищих податків на малий і середній бізнес. Оце вони намагаються цим е, замінити доходи до бюджету з е, нафтогазових доходів. Їм не вдається. Тому що це все, знову ж таки, це банкрутство маленького, маленького бізнесу.
І до них потім прийдуть і запитають, тобто, а що ви робите? Якщо ми раніше комфортно себе почували, а ви там вбивали українців, ну, нам було нормально, тому що, ну, боже, вбивають українців, там плювати, бо це росіяни звичайні. А зараз, коли їх приходять і, вибачте, не щемлять, ну, вони починають задаватися питання, так, а, а чому так, нам вже боляче, ціни дуже дорогі, інфляція величезна, машин немає хороших, немає ніякої там продукції хорошої, все стає гірше, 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 нам вже не подобається так, давайте ми щось міняти, розумієте? Тобто, оце вони будуть задавати питання. І тому я кажу, поки що це все, що зараз відбувається, е, ну, воно поки що, чим далі воно затягується, тим гірша ситуація для Росії, насправді. Україна, насправді, почуває себе, е, давайте так, терпимо. Я розумію, що це складна війна, дуже важка війна, величезна кількість смертей, і ми хочемо припинити її. Але на даному етапі це неможливо. Навіть якщо, якщо будуть відбуватися перемовини, то це процес, ну, непростий і дуже складно, щоб Росія зараз відмовилася, їм потрібна перемога. А вони не здобули за дванадцять років війни, вони не здобули жодної перемоги. Вони не захопили жодної області. Їм треба про щось прозвітувати. Тому вони кажуть, давайте так, ви виходите з Донецька, Луганська, ми її нібито захопили, ми перемогли, ми прозвітуємо своїм рабам, і відповідно ми отримаємо від того якийсь ну, результат. Тобто ми можемо вже припинити вогонь. Бо так вони не можуть. Вони кажуть, ну нам треба, щоб ви зняли з нас санкції, і ми віддали нам цю територію. Ну абсурд, звичайно, це, це божевілля, але це, що вони зараз хочуть.
Путін таки потребує схвалення свого ось цього невеликого електората, так? Але, пане Андрію, як ми можемо характеризувати тоді слова віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса про те, що за шість місяців війна в Україні зупиниться, заморозиться, не знаю, що це була за заява? Чи це знову ж таки заява заради заяви?
Ні, він сказав три-шість місяців. Або за три, або, або за шість. Ну, тобто, ну, місяць це все здогадки.
Місяць туди, місяць сюди, так неважливо.
Е, ні, ні, ну, просто по будь-якому випадку він також, певно, корелюється певними даними, та як і я, щодо того, що е, ситуація в економіці в них катастрофічна. І вони будуть вимушені щось з цим робити. Я, я вже сказав неодноразово, що, скоріш за все, до Нового року, тому що там буде, е, вони будуть клепати свій бюджет на наступний рік, а там біда. Там інфляція і там е, цей дефіцит бюджету на, на рівні буде там сто мільярдів доларів. Це мінімум. Хтось вже говорить, що вже буде більше, там сто десять сто двадцять, тому що він росте дуже швидко, цей дефіцит бюджету. Що з цим робити, переносити на новий рік, фінансувати армію нема чим, тому що взагалі фінансування армії, принаймні на рівні там сто шістдесят мільярдів, зараз там вже двісті майже. Тобто її навпаки треба зменшувати, це все, їм треба зупиняти війну, тому що вони не мають за що воювати. І фактично то вони дуже сильно роздули цю машину для того, щоб знищити Україну одним кроком, одним махом, а їм не вдається. А якщо вони зменшать це все, то ну, точно їм не вдасться, вони навпаки почнуть відступати, розумієте? А вони цього не хочуть. Тому їм треба зараз поки що ще вигідно зупинити цю війну. Поки що їм є можливості чим, чимось тиснути, поки що вони ще на фронті тиснуть.
Потім вже буде набагато гірше, набагато складніше. І я вже повторюся ще раз, що вони тоді вже можуть мобілізувати все населення, а в них є ця можливість, тому що вони підготували всю бюрократію для цього, всі папірці, е, соціальні медіа вони вже підготували для того, щоб повністю е, закрити країну, повністю зробити з нею таку, е, такий міні-Китай, але набагато гірших умовах, і фактично почати мобілізувати все своє населення. Вони можуть це зробити. І це продовжить війну на певний період часу, я думаю, до року максимум. Вони не виграють цю війну, але це принесе набагато більше втрат, жахливих втрат. На жаль, в тому числі і для нас. Тому поки що тому він і каже, що гіпотетично Путін може це зрозуміти і не втратити все, і сісти за стіл перемовин там через там півроку. Ну, я кажу, що до Нового року він може сісти, ну, можливо, дійсно, там після Нового року, можливо, там ще трішки затягнеться, тому що це Путін, він там, знаєте, три, три, нього там логіку його важко зрозуміти там. От, і тому, можливо, це трішки затягнеться, можливо, це дійсно затягнеться на півроку, але він буде вимушений сідати за стіл перемовин.
Зрозуміло. Тоді чекатимемо та слідкуватимемо за ситуацією. Пане Андрію, я вам дякую. Дякую, що доєдналися до нашого ранкового етеру. Глядачам Ті вісім плюс, нагадаю, спілкувалися із політологом Андрієм Городницьким.